Бажаємо всім здоров'я. Вирушили ми до наших побратимів на фронт. Погодка, звісно, не льотна. Їдемо сьогодні Юрець, я і ще два тігра десь наших спереді бусом. Вітьок з Санєю погнали, будемо зараз їх доганяти. Ми добрались до наших побратимів. Пішла в нас вигрузочка.
Дякуємо Косенюку Олександру Володимировичу за скоби, за постійну підтримку і допомогу для ЗСУ. Віримо в нашу перемогу.
Все буде Україна!
Вперед до перемоги! Героям слава! Вигрузили ми бурячок, моркву, бачите, цибуля, все підписано, картопля. Подякували ще раз голландцю Кейсу і Вільяму за постійну допомогу. 30-та бригада, Владік.
Так.
А ну розкажи нам, що ти готуєш для наших бійців.
Ну, тут готують топ-кухарі, я тільки фасую лотки. Тут у нас сьогодні ми фасуємо таку страву, як чернігівський салат, салат Дністер, плов, котлета урожай, котлета рублена, потім горохове пюре з м'ясом, просте пюре. Так, потім іде у нас буряк по-корейськи, овочева нарізочка йде. Тут
Там вже нема нічого було.
Да, вже було, буде ще. Потім суп гуляш левеш, яблука запечені, панкейки з медом.
Красота.
Це от сьогодні ми фасуємо.
Так.
Не бери сумного, не бери до голови, не зважай, все переживи. Не кажи нікому, як воно тебе пече. Журба най море потече. І нехай десь там буде дощ, і нехай десь там паде сніг, але твоя сила жива, бо давно в тебе є, бо давно в тебе є оберіг. Не бери чужого, не бери до голови, не тримай Уяви, не кажи нікому, як вона тобі горить. Мрія най в небо полетить, і нехай десь там буде дощ, і нехай десь там буде сніг, але твоя сила жива, бо давно в тебе є, бо давно в тебе є оберіг.